Підбірка світлини з роботою розвідників, медиків, стрільців, операторів БПЛА. Така виставка відкрилася у конгрес-центрі СумДУ. Автор знімків – сумський фотограф, а нині військовослужбовець територіального центру комплектування Олександр Варуха. Фотографії, говорить він, зроблені на бойових позиціях. Всі військові – бійці 117-ї окремої бригади територіальної оборони.
Щоб бачили наші західні партнери, в яких ми умовах працюємо, ну, в яких умовах працюють хлопці, як вони живуть в цих умовах і взагалі, що відбувається на нашій території.
Олександр Варуха до повномасштабної війни займався весільною фотозйомкою. Після її початку долучився до одного з добровольчих формувань міста. Наприкінці 2022-го став військовослужбовцем територіального центру комплектування.
Олександр в мене в штаті, це мій підлеглий, тобто і товариш, і колега, і однодумець. Ці світлини Олександр робив разом з начальником групи комунікацій 117-ї бригади, нашим теж товаришем Дмитром Лантушенка. І от вони об'їжджали різні позиції. Він дійсно талановитий, і мало того, що з юмором, з ним дуже приємно працювати. Зараз він знаходиться на навчанні, проходить курси, сержантські курси.
Це улюблена фотографія автора виставки. У підбірку вона не потрапила, говорить Олександр Варуха. Загалом, за словами Олександра Бондаренка, на виставці, яку організувало обласне управління молоді та спорту, представлено понад два десятки світлин, зроблених під час повномасштабної війни.
Знайшов на фотографії свого бойового побратима, з яким разом перебували у Донецькій області, в населеному пункті Піски. Він зараз перевівся в інший бойовий підрозділ і захищає нашу державу тепер на іншому напрямку. Оцей чоловік – водій, професіонал, золоті руки, любу техніку заведе, на любій техніці поїде.
Мені саме більше сподобалася оця, тому що тут медики їдуть евакуювати поранених бійців, і це показує саме найбільш сміливість, тому що вони їздять завжди в гарячі точки.
Враження всі дійсно не то, що чутливі, вони великі. Мужність, відвага, відвертість, от, любов, скажімо так, це дуже велике діло.
Нарешті повернулися всі додому, в свої домівки.
Олександр Варуха ділиться, скучив за весільними зйомками, сподівається повернутися до них після закінчення війни.
Так що люблю, буду вас.
Поки, говорить, мріє про таке.
Кожен фотограф бажає зробити таку світлину, щоб зупинила цю війну. І ми нарешті повернулися всі додому, в свої домівки.
Діана Крахматова, Вікторія Глаченко. Суспільне новини. Суми.